Вами відзначаємо 25-ту річницю незалежності України. Ми робимо це не просто святом впродовж одного дня, а ми робимо надзвичайно хороші позитивні справи і відкриваємо черговий і черговий об'єкт, чергову і чергову установу. Це дійсно по-державницьки, це дійсно з турботою про громаду і це дійсно з метою руху і розвитку нашої української держави. Мені надзвичайно приємно, що Хмельницький від сьогодні стає столицею кінології в Україні і одним з центром кінології, скажімо, в усьому світі. І дійсно, то, що говорив Михайло Васильович, ми десь рік тому Віктору Олександровичу задекларували, що Хмельницький готовий стати столицею прикордонної служби. І я думаю, ми ті слова підтверджуємо. Ну а сьогодні ми вже разом з ним теж декларуємо і Роману Михайловичу, що Хмельницький готовий ставати столицею і митної, і фіскальної служби. Ми готові рухатись вперед, готові працювати, готові вирішувати ті проблеми, які є. Усіх митників, усіх фіскалів, усіх прикордонників я вітаю сьогоднішньою подією, вітаю усіх мешканців міста сьогоднішньою подією. Це надзвичайно приємна і позитивна подія. Бажаю усім нам сил, здоров'я і перемоги.